Родина Портянків на свято приїхала із Ганнопіля. Із дев'ятьох дітей взяли тільки наймолодших. Старші на господарстві. Роботи в селі вистачає, адже і собі на хліб заробляють, і людям допомагають. Берегиня роду Жанна горда за свого чоловіка.
Лагідний, турботливий, заробляє для дітей, допомагає доглядати за дітками. Все.
Дбає про родину, так?
Да. Не можна сказати поганого, батько у нас дуже добрий.
Батько сімейства зізнається, що таким хазяйновитим і люблячим татусем став завдяки дружині. А дітей виховує і роботящими, і співочими.
Їй великий уклін, що вона дала мені це почесне звання батька. Дуже їй велике. Вона дуже в мене хороша жіночка. Я їй допомагаю, все. Скільки в мене сил є, я всі сили даю їй, і діткам.
Анатолій Закревський також багатодітний тато. У нього вистачає часу і на родину, і на успішну роботу у правоохоронних органах. Каже, що бути насамперед зірцевим батьком – його покликання.
Кожна людина є унікальна, а тим більше діти. Різний вік, різна стать, різні потреби. І до кожного треба знайти свій індивідуальний підхід. Багато в чому я завдячую цьому це дружині. Вона мене веде, підтримує і підказує, як чоловіку, як батьку, як правильно поступати. Я безмежно щасливий і радий від того, що в мене є діти, в мене є сім'я, в мене є.
Із дахів тече, неначе хтось водичку лє з відра, то зима від горя плаче, що прийшла їй.
Анатолія Давидюка в селищі знають як сумлінного працівника і дбайливого сім'янина. Та волею сумної долі він сьогодні є і мамою, і татом водночас. Обидві місії виконує бездоганно.
Важко, але що зробиш? Мусиш кріпитися.
Розподілено, мабуть, обов'язки, да?
Так. Та й качкам дає, та й курам дає, та й теля напуває, та й коняку водить, годує. Все розпорядок мене як. І старша доця корови доїть.
Серед найавторитетніших татусів на свято прийшов і воїн АТО Андрій Шевляков, батько трьох донечок. Свято вшановувати батька, хоча і відносно молоде, але досить популярне. Для нас, українців, батько – це мудрий порадник і захисник.
За ініціативи громадськості внесено в календар, ініційовано внесення в календар святкових дат святкування третьої неділі у вересні Дня батька. Це дуже важливо, тому що місія батька в сім'ї теж неоціненна.
На згадку про свято учасникам вручили подарунки та солодощі, а татусі із дітьми представили свою родинну творчість. Ірина Остапчук, Максим Возний. Новини Житомирщини.